Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Нарешті наш подкаст буде не суто кінематографічним. Сьогоднішній подкаст в першу чергу літературний. Чому? Про що? Хто в усьому винен? Звинувачувати можете нашого постійного слухача-підписника під нікнеймом Ромзес33. Якось в одному коментарі він запитався, які книги про кіно можете порекомендувати. І я сказав, колись запишу в якості відповіді на ваше запитання цілий подкаст. І це колись, врешті-решт, настало сьогодні. Давайте ми з вами сьогодні поговоримо про невеличку частинку моєї кінобібліотеки. Які книжки про кіно я рекомендую прочитати. І не тільки тому, що вони про кінематограф, а тому, що в першу чергу їх цікаво читати. Просто як книжки, як книжки, як такі. Вони допоможуть вам глибше зрозуміти світовий кінематограф і постаті деяких режисерів, навчити вас кінокритиці, аналізу кінематографу. Ну і повторюся, що це лише невеличка частина моєї кінобібліотеки. В мене десь 70, можливо 80 різноманітних книжок про кіно. Добре, до сотні всі я ніколи не перераховував. Мізерну частину з них ви бачите в наших відеорозборах за моєю спиною. Книга про кіно, Гільєрмо дель Торо, Франсуа Трюфо, Вонг Карвай, Стенлі Кубрик. Все англійською мовою. Але маю, крім того, ще й інколи доволі вузькопрофільні кінокнижки. І от сьогодні збірки рецензій, сьогодні збірки есе, сьогодні автобіографії та біографії режисерів. Ось що ми будемо обговорювати. Я розповідаю конкретно про ті кінокнижки, які я прочитав. Бо маю, власне, і такі, до яких в мене ще не дійшли руки та оченятка. Тому робимо висновок на початку подкасту. Якщо захочете почитати щось вартісне і якимось чином матимете до нього доступ, ось що я вам рекомендую. Книжки буквально переді мною, беру в руки першу. Жак Лурсель. Авторська енциклопедія фільмів у двох томах. Багато разів і у відеорозборах, і у подкастах, і у своїх рецензіях, які ви можете почитати в наших соцмережах Instagram, Telegram, Facebook, все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. Повторюю одне й те ж саме. Але якщо підпишетесь, то будете знати про Жака Лурселя. Це мій найулюбленіший кінорецензент ХХ сторіччя. Жак Лурсель Француз, який ходив до так званої бібліотеки кінематографу, до сінематеки, дивився найрізноманітніші фільми, наприклад, японське чорно-біле кіно Ясудзіро Одзу або сучасні для нього 50-х, 60-х років розважальні голлівудські мюзикли, і на кожен з побачених фільмів писав змістовну рецензію. Так, можливо, ви вже це чули не раз. Найчастіше я не погоджуюсь з тим, що пише, розповідає Жак Лурсель, але я схиляюся перед його аргументацією. Він був настільки начитаним інтелектуалом, коли писав всі ці рецензії, він настільки глибоко копав, він настільки добре розумів природу кінематографу, він був настільки пристрасним кіноманом, що це не може тебе не заряджати під час читання рецензій Жака Лурселя. І це якраз найважливіше, що тільки може бути по відношенню до будь-якої форми мистецтва. Дивіться, поясню свою думку детальніше. Важливо не знаходити критика або вчителя кінематографу, або взагалі аналітика кіно, навіть паблік про кінематограф, з якими б ви погоджувалися. Справа не в тому, щоб хтось транслював думки, які будуть збігатися з вашими, або в найкращому випадку пояснювати ці думки так, як у вас не виходить. Це якраз моя ситуація з Жаком Лурселем. Я, знову ж таки повторююсь, схиляюся перед його талантом та інтелектуальною величчю. Бо інколи, дивлячись фільм, я можу подовгу про нього розмірковувати. І лише з написанням рецензії, читанням лекції або записом подкасту ці думки формуються в моїй голові в якийсь вербальний текст. І я починаю розуміти фільм глибше. Кінокритика – це рефлексія. Кінокритика – це велика робота і по самовдосконаленню, і по саморозумінню водночас. Так от, читаючи Жака Лурселя, я доволі часто ловлю себе на думці, що він знаходить найкращі слова для того, щоб виразити те потаємне, вірне, водночас і істинне, що я сам можу думати про кіно або навіть думати навпаки. Коротше, напевно, талант кінокритика в першу чергу можна визначити за його здібністю літературно, навіть коли ми говоримо про читання лекцій, а не написання тексту, літературно пояснювати побачене. Бо, в принципі, критик є транслятором. Він переводить кінообрази в інакші форми спілкування з людьми. Можливо, в текст, можливо, у Слова, які він проговорює під час лекції, навіть наші роздуми і думки про фільми – це вже інакша форма осмислення та передачі кіномистецтва. І от у всьому цьому Жак Лурсель був неймовірно талановитим. Він, як прийнято казати, топив за кінокласику, хардкорну кінокласику. Хоча й у тому числі писав рецензії на такі фільми, як, навіть не буду називати, фантастичні кінострічки Стівена Спілберга, скажімо, «Іншопланетянин». Але крім того, цінував і класику, як французький «Канкан» Жана Ренуара. От я зараз просто тримаю книжку Жака Лурселя у своїх руках, або «It's a Wonderful Life» 46-го року від Френка Капри. Жак Лурсель постійно наполягав на тому, що істинний кінематограф – це кінематограф класичний. В першу чергу рекомендую вам читати його рецензії. Вони дійсно можуть сподобатися будь-якому глядачеві, в незалежності від того, наскільки ви розбираєтеся в кінематографі чи навіть його любите. Лурсель запалює, він змушує мислити. Його тексти, тільки французи вміють так писати, тонкі, сатиричні і сміливі водночас. Тому дуже і дуже рекомендую. Свого часу я досліджував творчість Монті Пайтона. Я подивився усе, що зробили пітони, і крім того, я подивився усе, що коли-небудь видавали чи знімалися в якості акторів кожен, от, власне, з членів пітонів. Джон Кліс, Террі Гілліам, Ерік Айдл, Грем Чепман. Кажу ж, я подивився усе. І намагався придбати та знайти в інтернеті усі можливі книжки, інтерв'ю, пов'язані з пітонами. І є така величезна товста книга, вона називається «Пітони про пітонів», де ви дізнаєтеся всю історію Монті Пайтона, переказану самими пітонами. Читати неймовірно весело і пізнавально. Як знімалося життя Брайана, скільки насправді було режисерів у священного Грааля, чому деякі з пітонів полюбляють якесь пітонівське кіно, а деякі з пітонів не полюбляють, це сама історія комедії другої половини ХХ століття. І один з пітонів, Террі Гілліам, який став найвідомішим режисером з них усіх, має автобіографію під назвою «Гіліамески». Гілліам Гіліамески. Ви її обов'язково почитайте. По-перше, тому що книжка сама по собі виглядає як витвір мистецтва, вона має коміксову, ілюстративну форму, бо Гілліам у Монті Пайтоні починав саме як ілюстратор, і картинки не менш важливі у цій книзі за текст. Як свої фільми знімав Гілліам, як він бачить світ і скільки всього кумедного з ним ставалося протягом життя.
Є ще одна навіть не книжка, а серія книжок, яку я страшенно поважаю. Вона ще з радянських часів. Береться який-небудь режисер, і книжка називається «Режисер про режисера». Наприклад, Вісконті про Вісконті, Велс про Велса, Антоніоні про Антоніоні, Бунюель про Бунюеля і так далі. Фелліні про Фелліні, всі ці книжки в мене є. І в цих книжках, як правило, є збірки різноманітних текстів. Є інтерв'ю з режисерами, яких я називав, є у тому числі сценарії до деяких їхніх фільмів, там можуть бути тексти, рецензії яких-небудь кінокритиків, але якість цих текстів неймовірна. Ну і коли мова йде про, знову ж таки, переклади інтерв'ю, наприклад, Федеріко Фелліні, як таке не почитати? Ось це і є чисте кіноманство. Я завжди казав, якщо ви хочете дослідити кінематограф, якщо ви маєте бажання навчитися сценарній майстерності, режисурі, операторській роботі, ви в першу чергу маєте вивчати, а це означає і читати книжки про режисерів, про їхнє бачення кінематографу. І тому для мене є дуже важливим, хоча останнім часом я страшенно завалений різноманітною роботою, в мене і кінотеатр «Планета кіно», і всілякі рецензії, і от тепер YouTube, яким я займаюся. Ну і крім того, я ще маю стабільно дивитися усі кінотеатральні та стримінгові прем'єри. І, на жаль, вже не можу витрачати стільки часу на кінокласику, як колись, але я все рівно беру одного режисера і намагаюся дивитися усі його фільми від початку і до кінця. І подивившись усі фільми Луїса Бунюеля або усі фільми Стенлі Кубрика, про якого ми ще сьогодні поговоримо, я шукаю книжки про них, я шукаю статті в інтернеті про них, я шукаю усі інтерв'ю, я шукаю усі рецензії і таким чином досліджую цього режисера від А до Я, від початку до кінця. Зараз, боже, я вже це повторюю всі свої 60 чимось подкастів, вивчаю фільмографію Лукіно Вісконті. У тому числі ті фільми, які є документальними хроніками його творчості, або в яких він знімався як актор, навіть коли це маленька роль камео. І от подібне дослідження, яким може займатися тільки одержимий романтик, мені неймовірно допомагає в роботі. Бо ось ця загальна кінематографічна освіта, вона дарує тобі розуміння, про що я почав зараз говорити, кінематографу і кіномистецтва. Як все влаштовано, побудовано, навіщо такі класики, як Бунюель чи Вісконті, або, звичайно ж, Орсон Веллс, знімають свої фільми, як вони мислять, як вони бачать якісне кіно. От все це ви можете дізнатися з цієї серії книжок. Ще одне старезне радянське видання. Дивлюся, рік 1981. Один з найвідоміших французьких режисерів Рене Клер. Він розпочинав ще з часів дадаїстського кіноманіфесту «Антракт», а потім, врешті-решт, перетворився на живого класика французького та конкретно голлівудського кінематографу. Як і багато європейських режисерів у 20-му сторіччі, у 30-х, 40-х, 50-х і навіть 60-х роках він переїхав свого часу до Голлівуду і там теж продовжував знімати чудові стрічки. Так от, мало хто знає, але Рене Клер, гордість французького та європейського кіно, був не тільки чудовим режисером. Він, крім того, був ще й есеїстом та, можна сказати, кінокритиком. І от є така стара радянська книжечка, яка називається «Кіно вчора і кіно сьогодні». І в цій книжці представлені есе Рене Клера. Я вважаю, що це одні з найкращих есе, які взагалі попадалися мені в руки. Я впевнений, що це класика кіноесеїстики ХХ сторіччя. Ви уявити собі не можете, наскільки у цій книзі представлені глибокі думки. Наприклад, стаття Рене Клера, яка так і називається «Про комедії», що розповідає про комедійний жанр, для мене стала, напевно, настільною статтею, до якої я повертаюся знову і знову. Коли ще я читав, коли це було, лекції в медіатеці, я вже тоді керувався цією статтею і інколи будував цілі лекції, базуючись лише на цьому одному єдиному есе. Дуже раджу. Чому кінокомедії не перемагають? І, до речі, ця традиція залишається і сьогодні на світових кінофестивалях. Чому комедії так рідко отримують золоту пальмову гілку або визнання на кінофестивалі в Локарно? Чому в першу чергу ми поважаємо драми і трагедії та применшуємо значення комедійного кіно? Те, що Рене Клер пише про Жака Таті, Чарлі Чапліна, Бастера Кітона, те, що він пише, а він усе своє життя в першу чергу знімав комедійне кіно, чи в деяких випадках напівкомічні стрічки. Так от, чому взагалі комедійна традиція нами зневажається і чому ми вважаємо, що справжній інтелектуалізм можливий виключно у фільмах, скажімо, Інгмара Бергмана чи Ларса фон Трієра? Це я говорю, звичайно ж, від себе. Дуже цікаво читати есе Рене Клера. Наступна книжка – це своєрідна біографія і водночас книга великого інтерв'ю. Вона називається «Розмови з Мельвілем». Жан-П'єр Мельвіль – видатний французький режисер, який <laughs> був видатним як до французької нової хвилі, так і після. Рюї Ногейра.
Журналіст-кіноман, який брав ці інтерв'ю у відомого режисера. І от Мельвіль, також як і Рене Клер, є не просто кінорежисером, він був синефілом та одним з небагатьох взагалі за всю історію кінематографу режисерів, хто володів власним кінотеатром, який Мельвіль полюбляв зачиняти та по п'ятницям і <laughs> показувати фільми лише для себе одного. Оце кіноманство, оце егоїзм, <laughs> та притаманний лише синефілам. Знаєте, до речі, чим синефіл відрізняється від кіномана? Кіноман – це людина, яка обожнює кіно, а синефіл – це людина, яка кінематографом одержима і вже буквально, як справжній божевільний, не може без кінематографу жити. І от наш Жан-П'єр Мельвіль настільки глибоко знав кіно, що найкраще порівняння зі світом сучасного кіномистецтва для Мельвіля – це порівняння з Квентіном Тарантіно. От ми Тарантіно сприймаємо як глибокого знавця історії кінематографу, і ми праві. Це найвірніша оцінка Тарантіно та його здібностей і знань. Мельвіль був таким само режисером. Можна було спитатися його про будь-яке, здається, існуюче кіно, і він казав: так, я бачив, там знімається той і той актор, продюсер той і той, один в один як Квентін Тарантіно. Маючи настільки глибокі та великі знання про кіно, Мельвіль використовував їх для того, щоб, мислячи саме нетрадиційно, не так, як прийнято читати у різноманітних телеграм-кінопабліках, де все майже однакове. І це моя головна, до речі, претензія до сучасної так званої кінокритики. Так от, на відміну від усіх цих пабліків, Мельвіль мислив не так, як усі. Він сперечався про ті фільми, які, здавалося, подобалися переважній більшості, і часто захищав доволі прохідне кіно, на яке б сьогодні ніхто не вказав пальцем, і в результаті доводив своє кіноманство. Бо, як і Жаком Лурселем, рецензентом, з якого я сьогодні розпочинав, важливо сказати, що справа, яка стосується кінематографу, аналізу кіно, не в тому, щоб висувати якесь твердження, а в тому, щоб висувати до твердження аргумент, щоб підкріплювати власні слова своїм переконанням, різноманітними доводами, висновками, щоб, власне, дискутувати, опираючись на певне знання. І от таких кінокритиків сьогодні якраз і обмаль. Якщо ви запитаєтесь мене про кінокритику як таку, то саме в цьому ми і маємо зростати. Ми маємо дивитися кіно, ми маємо думати про кіно, а не займатися політикою чи чимось ще, від чого українська кінокритика страждає неймовірно. Якщо ти кінокритик, ти маєш займатися кінокритикою. Уявляєте собі, якщо ти музикант, займайся музикою. Але Політика сьогодні проникає у будь-яку форму української культури, і я безкінечно про це сперечаюся. Але це тема для іншого подкасту, не будемо її чіпати. Якщо хочете краще зрозуміти цю думку, читайте рецензії Жака Лурселя та книгу «Розмови з Мельвілем». А тепер в моїх руках абсолютна класика серед усіх книжок про кіно, які коли-небудь видавалися. Цю книжку радять читати не тільки тим, хто цікавиться кінематографом або ж конкретно творчістю Стенлі Кубрика. Ця книга рекомендована у тому числі культурологам, дослідникам мистецтва. Її написав Джеймс Нермор. Повірте мені, розумна людина. І книга називається «Кубрик». В цій книжці не стільки представлена біографія одного з найвідоміших режисерів ХХ століття, і, напевно, ніхто не буде з цим сперечатися, абсолютного генія. В цій книжці подається конкретний аналіз кубриківської творчості. І це майже науковий, серйозний, не побоюсь цього сказати, академічний, дорослий погляд на те, чим є кіномистецтво. І так вже сталося, що ця книжка наче підводить рисочку, підводить взагалі, от загальний висновок робить до історії кінематографу ХХ сторіччя. Щоб прочитати цю книжку, це наче пробігти по всім фільмам та, напевно, по тим кінодумкам, які роїлися у мізках режисерів, починаючи з 50-х років та закінчуючи останніми роками 90-х. Широко заплющеними очима Стенлі Кубрика це фільм 99-го року. Кубрик його знімає, майже закінчує і помирає. Кубрик наче своєю смертю поставив крапку в історії 20-го сторіччя. Джеймс Нермор – це база. Це книга, яка взагалі вчить кінематографічно мислити. Зовсім інакшим підходом, я б навіть сказав, протилежним до того, який представлений у Джеймса Нермора, є автобіографія Такеші Кітано, яка називається, ви готові? Автобіографія Такеші Кітано, написана ним разом із Мішелем Теманом. Обов'язково прочитайте цю книгу. Такеші Кітано відноситься до того типу режисерів, які наче несерйозно займаються кінематографом. Це обов'язково запишу якось окремий подкаст. Цікавезна історія того, як так званий Біт Такесі, дитя телебачення, якого в рідній Японії в першу чергу шанують саме за Його телевізійну кар'єру, несподівано стає проривним фестивальним режисером і навіть отримує звання сучасного Акіри Куросави, чи не найважливішого японського режисера 21-го сторіччя. Подивіться його фільми 80-х та 90-х років, його Сонатіну, його Феєрверк, його Кікуджіро – це все абсолютна класика. Не просто так Такеші Кітано очікували на усіх кінофестивалях класу А, в першу чергу на його улюбленому венеційському. Так от, в цій книзі ви зможете почути людину, яка є, можна сказати, звичайним кіноманом, яка не розбирається в кіно і чесно про це говорить, яка каже: я взагалі не розуміюся на історії кінематографу, але я намагаюся знімати кіно так, наче це моя автобіографія, мій щоденник. І це дійсно інакший підхід до кінематографу, аніж він є у Мельвіля або Тарантіно. Ці режисери наче <laughs> є просто ходячими кіноуніверситетами. А Такеші Кітано як своєрідний Моцарт, якому, здається, все легко дається, бавиться у кіно. На розумінні цих антиподів ви можете взагалі зрозуміти кінематограф як такий. І остання книга, яку я хочу з вами сьогодні обговорити, яку, до речі, колись мені подарувала дівчина на ім'я Ліда, що працювала у львівській медіатеці, називається Жан-Марі Гюстав Леклезіо, це автор «Дивитися кіно». Леклезіо, якщо я не помиляюся, лауреат Нобелівської премії по літературі. І він написав невеличку книжечку, можна сказати, збірку різноманітних есе на тему того, як і чому він обожнює кінематограф. Причому книга ця доволі сучасна. В ній ви можете прочитати, наприклад, про трилогію помсти Пака Чхан Ука, а це, я перепрошую, вже 21 сторіччя. Видання, яке я тримаю в руках, 2012 року. І сам Жиль Жакоб, пошукайте Жиля Жакоба у Гуглі та Вікіпедії, написав передмову до «Дивитися кіно». Я по цій книзі свого часу видав величезну радіопередачу. Протягом години я зачитував окремі уривки з «Дивитися кіно». І от це саме що кіноманська книжка, в якій автор хоче поділитися своїми враженнями від перегляду. Бо це не просто так мною обрана книжка, якою я хочу завершити сьогоднішній подкаст. Можна досліджувати кінематограф як справжній майстер, як, власне, дослідник, як професор, як академік, навіть якщо ти не закінчував, як Квентін Тарантіно чи Пол Томас Андерсон, жодних кіношкол. Можна, як Такеші Кітано, братися за кінематограф зі сміхом і несподівано ставати неймовірно актуальним і важливим для розвитку усього світового кінематографу. А можна бути кіноманом, Людиною, яка навіть не багато читає про кіно, а просто переживає його особисто, яка заряджається фільмами і полюбляє їх дивитися. От останній подкаст, який я записував для свого YouTube-каналу, це своєрідний розбір культового фільму «Донні Дарко» Річарда Келлі. Чудовий приклад того, як з'являється величезна фанатська спільнота, серед яких, повірте, абсолютно не всі кіномани. Величезна кількість шанувальників Донні Дарко обожнюють це навіть не як фільм, а як своєрідне культурне явище, як кінострічку повну певних, неймовірно привабливих ідей. От ця ідейність, ні, ця привабливість кінематографу. Ось про що книга Жан-Марі Гюстава Леклезіо. Про те, що кінематограф може закохувати в себе. І піддатися цьому коханню дійсно <laughs> може кожен з нас. Не обов'язково бути мудрим чи глупим кінокритиком, не обов'язково бути синефілом та кіноманом. Можна просто побачити одне єдине кіно, скажімо, «Форсаж 6» або «Трансформери 4», закохатися у ці інтелектуально-артхаусні роботи і любити конкретно цю стрічку. За що і чому, запитаєтеся ви. І от моя відповідь на ці запитання теж буде кіноманством і кінокритикою, навіть тоді, коли я не ставлю перед собою подібних завдань. Ну що, сподіваюся, наш сьогоднішній літературний подкаст був для вас цікавим. Повірте, це лише невеличка частина моєї кінобібліотеки, і якщо цей подкаст вам сподобався, можливо, в майбутньому я буду записувати й інші випуски, в яких розбиратиму інші книжки своєї бібліотеки. А в мене ще таких книжок повна. Наприклад, 3 книги про Чарлі Чапліна. От згадана мною вже книжка про Вонга Карвая. Чудова книжка. Вона є в багатьох, хто взагалі цікавиться дороговартісними англомовними книжками про кіно. Але як би там не було, я рекомендую вам читати про фільми, а не тільки їх дивитися. Це може бути не менш цікаво, аніж, власне, переглядати улюблені стрічки. Та й взагалі читати книжки у 21 столітті, ой, це значно розумніше, аніж читати соціальні мережі. Я сподіваюся, на наші соцмережі ви вже підписалися. Ну і можете підписатися на наш YouTube канал, залишити лайк або дизлайк, робіть як вам завгодно. Пишіть коментарі, робіть репости наших відео та подкастів. За все я вам щиро дякую. От-от на нашому каналі ми пересечемо межу у 100 тисяч переглядів прослуховувань. І сподіваємося, що після цього, не знаю, можливо, YouTube вийшло нам якусь кнопочку. Я бажаю лише одного – популярності, ну і добре, ще грошей. І сьогодні б я мав завершити словами «дивіться гарне кіно», але буду оригінальним. Читайте гарні книжки про кіно. Чому би ні?
Кіномен Станіслав.